Доброго дня, шановні відвідувачі сайту ProApple.com.ua. Сьогодні хочу зробити невеличкий огляд офіційного додатку до пошти Gmail версії 2.0. Сам додаток є безкоштовний, і останнє його оновлення було 5 лютого цього року. Знаходиться у, мабуть, топ-100 російського App Store. Давайте його запустимо, подивимося, що це за такий цікавий додаток і в чому його переваги над стандартним поштовим клієнтом на iPhone. Ось і є, як ми бачимо, основний інтерфейс цієї програми. Він дуже нагадує основний веб-інтерфейс. Як ми бачимо, дуже схоже показані розташування листів, також є зірочки. Тапнувши збоку, ми переходимо в меню, дуже зручно, до речі, зроблено. В меню розділи нашої пошти всієї повністю. Можна додавати кілька, один або більше облікових записів. І налаштувань. Налаштувань тут небагато, тому основні налаштування проводяться в веб-версії пошти. Так. У додатку реалізовано багато функцій, які є в веб-версії, наприклад, архівування, видалення та багато інших. Наприклад, через додаток можна поскаржитись на спам, перемістити або показати як прочитаний. Дуже, дуже зручно і цікаво зроблено. Також у додатку зроблений свій внутрішній веб-оглядач. Наприклад, дивіться, зараз ми покажемо. Ось такий веб-оглядач, через який завантажуються внутрішні посилання із листів.
І з цього оглядача ми можемо відкрити як посилання як у Chrome, так і Safari. Або скопіювати його. Так. Тут те саме все. Можна вибирати скільки хочеш листів. Бачите, як повертаємося назад. Листи наші так само відмічені, так само, як і у веб-версії. Якщо ми прокрутимо вниз, листи нові завантажуються автоматично і потрібно переходити на якісь там інші сторінки. Також давайте подивимося, як процес написання листа. Все дуже теж просто. В лист можна додавати адресатів, скільки потрібно, і можна робити вкладення, або малювати, або додавати фотографію. Відхиляємо. Дуже простий додаток і швидкий. Єдина незручність, яку я помітив, це при першому встановленні. Якщо встановляти через сотову мережу, то після введення логіну, паролю додаток може просто не зайти в ваш аккаунт. Для цього це лікується тим, що ми видаляємо програму і просто завантажуємо цей додаток через Wi-Fi. Та й все. Ну, ось і все, що хотів сказати. Качайте, користуйтеся, діліться враженням <laughs> в App Store, у відгуках. Все, на все добре. З вами був адміністратор ProApple.com.ua. До нових зустрічей.